Найбільші туристичні агентства світу рекомендують Україну як одну з 10 найбільш привабливих туристичних напрямків у світі в 2013 році. Автори оприлюдненого у п'ятницю рейтингу відзначили, що Україна є великим невідомим Європи. Список також включає Португалію, Мозамбік, Киргизію, Панаму та Вірменію. Проте цієї зимової пори туристи поспішають у місця народження Санта-Клауса. Про засніжену Лапландію розповість Наталія Леонова.
До Рованіємі шлях не близький. Розташоване місто у сотнях кілометрів на північ від найбільших скандинавських міст. Втім, це не зупиняє потік туристів, які навіть попри рецесію та введений в країнах єврозони режим економії переповнили місто. Загалом до столиці Лапландії кожного року приїжджають понад півмільйона туристів. Місто цілком ізольоване від цивілізації та рекламує себе як екологічний родинний курорт. Така собі екзотична оаза на околицях Європи. Лише цього року місто з населенням в 61 тисячу заробить на туризмі понад 260 мільйонів доларів. Найпопулярніша принада – парк Санта-Клауса, де діти буквально поринають у зимову казку та мають нагоду зустріти самого господаря – Діда Мороза. Директор парку Катя Ікагеймо Ланкінен каже, що бізнес процвітає як ніколи.
Ми боялися, що туристів з Великобританії буде менше, але сталося навпаки. Збільшилась кількість гостей з Росії. Ми прогнозували, що іспанців буде менше, але вони, напевно, відомі бажанням відчути казковий дух Різдва, приїхали цього року у великій кількості.
В 40 кілометрах від парку найбільш віддалений на північ зоопарк у світі Рануа. Полярні ведмеді, вовки, олені – всіх їх можна побачити тут зблизька. Заради такої полярної екзотики туристи з півдня Європи готові витримувати незвичні морозні температури. Маргарет Бурон приїхала з Франції.
Це просто захоплює. У Франції так холодно ніколи не буває. Так багато всюди снігу, я в захваті. Озера заковані кригою, по ній можна навіть ходити. Лижі, снігомобіль, зимове сафарі – все це справжня різдвяна казка.
Поряд з зоопарком родинний готель, який відкривається кожного року 1 грудня. У будиночку класу люкс може розміститися до 12 гостей. Все це коштує $400 за ніч. Кожний будиночок у стилю фінського модерну та має власну сауну. Інший готель Arctic Snow у годині їзди від Рованіємі пропонує насолодитись дещо іншою сауною – крижаною. Як і все в готелі, сауна зроблена цілком з льоду та снігу. Власник готелю каже, такої сауни у всій Фінляндії не знайти.
Я просто хотів зробити щось унікальне, поєднати холод та тепло.
Температура в кімнатах готелю, які цілком зроблені зі снігу, тримаються на позначці мінус 10, а ніч в Arctic Snow коштує $300. Любителі екзотики можуть привезти спогади про відпочинок і додому у вигляді унікальних прикрас. Місцевий ювелір Джуха Дженкер пропонує широкий вибір товарів – кільця, амулети, брошки, кульчики – все з видобутого по сусідству золота та срібла. Унікальність в дизайні прикрас.
Історії – це найважливіше. За кожною прикрасою стоїть власна історія. Це все відображення шаманських оповідей. Всі ці традиційні лапландські зображення побудовані на слові.
Що ж до задоволення гурманських потреб, місцеві ресторани не залишать вас голодними. Найбільш популярний ресторан в центрі міста Нілі пропонує традиційні лапландські страви – м'ясо оленя, лосось. На десерт традиційні місцеві сири та свіжі ягоди. А більш витончений десерт можна поласувати у шоколадниці по сусідству, де все виготовляється вручну. Бізнес тримає це віддалене північне місто у гарній формі, і влада сподівається, що вони продовжуватимуть приваблювати туристів, які приїжджатимуть чи заради екзотики, чи для того, щоб відчути себе першопрохідцями та покорителями Заполяр'я. Наталія Леонова, Голос Америки.